Навчальний процес – це не за партою сидіти, навчання в ігрі, навчання просто в розмові, навчання в кожній секунді проходить у нас. Так, з самого маличку я спілкуюся зі своєю дитиною і розказую про все. Наприклад, якщо ми йдемо по вулиці і дитина щось запитала, я присідаю до неї і розказую, ну, про те, що вона запитала, наприклад. Сьогодні в нас був полив, декілька днів не виходили, бо все не було часу. То туди бігли, то туди бігли, то в садочок скуплялися, вже скупилися, віддали перевагу на цей раз території мінімальних цін магазину. І каже дитина Софійка, що я піду з тобою поливати. Ну от ми пішли <laughs> поливати, і стільчик у нас дежурний, вона поливає, сидить на ньому. А це, каже, хочу прям брати поливати. Я поливаю без насадок, тому що мені так зручно, я так відчуваю кожну рослинку, можна сказати. Це ми вже повернули в другу сторону. І в дитини все вийшло поливати, тому грядочка задоволена, квіточки всі ростуть. Хто бажає в нас замовити квіти на опт та поштучно, пишіть, будь ласка, в